Поборотися за кубок балу аеробіки завітало п'ять команд. Цього року вперше запросили до участі гостей – студенток Запорізького педагогічного коледжу. Багато років головний приз цих змагань розігрували лише представниці інженерної академії. Тепер же мета організаторів – запрошувати на бал більше студентів інших навчальних закладів.
Я надеюсь, что наш бал аэробики будет жить, и мы на следующий год постараемся все-таки заинтересовать как можно больше колледжей, чтобы развивать и в Запорожье, и, э, так сказать, совершенствовать э, этому виду спорта.
Першими свій номер для суддів та глядачів презентувала команда факультету автоматизованих систем управління виробництва. Ці дівчата багато разів вигравали кубок турніру. Нинішнього року, не дивлячись на оновлений склад, команди також претендують на перемогу. Минулого року головний трофей змагань виборола команда факультету будівництва та цивільної інженерії. На цей бал аеробіки дівчата презентували оновлений номер із елементами джаз-фанку. Впевнені, з новими силами їм вдасться повторити минулорічний успіх.
Девочки очень волнуются, но мы собрали все силы, возможности, и мы стремимся победить, конечно. Главное – это улыбаться, и главное – участие, а не победа. Движения новые, естественно, поддержки, эмоции новые, <laughs> люди новые, все по-новому, поэтому мы надеемся с новыми силами победить.
Кожна із команд на змагання самостійно готувала свій номер. Всього на виступ дівчатам дається півтори хвилини. У колективах є як досвідчені спортсменки, так і новачки. Та кожного року дівчата повинні готувати нові виступи. І ще обов'язкова умова – використати у номері елементи якогось танцю.
Мы решили, э, как бы, чтобы каждая команда была индивидуальна, мы решили, чтобы каждая команда такой ставила связочку, вставочку на тридцать два счета по любым, э, скажем так, направлениям. Это может быть латино, это может джаз-фанк, это э, хип-хоп, это рок-н-ролл. Ну, то есть э, то, что ближе команде, то, что у нее лучше получается. Пожалуйста, без вопросов.
Цього року продублювати свою перемогу у дівчат із факультету будівництва та цивільної інженерії не вийшло. Вони отримали приз глядацьких симпатій. А головний кубок турніру завоювали їх запеклі конкурентки – представниці факультету автоматизованих систем управління виробництва.
У нас в этом году было меньше всего времени, в прошлые года было намного больше, в этом году был месяц даже меньше. У нас были новые девочки, но мы очень старались, тренировки были ну каждый день буквально. Это было действительно трудно, были даже травмы, все, но мы справились.
Друге місце виборола команда економіки підприємства. Бронза дісталась представницям факультету енергетики, електроніки та інформаційних технологій. Дипломом за активну участь відзначили і гостей турніру – студенток Запорізького педагогічного коледжу. Наступного року дівчата пообіцяли знову порадувати суддів та гостей не менш запальними виступами. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.